Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий віршик. Його назва «Білі мухи». Автор Максим Рильський. Спершу уважно послухай. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Нумо разом запам'ятаємо слова віршика. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Спробуймо! Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Чудово! Тепер ще раз повільно промовимо віршик, а малюнки-підказки нам допоможуть. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо віршик разом. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Чудово! Обов'язково розкажи віршик своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. До зустрічі, Розумахо!